Обов'язковою вимогою для того, щоб допустити нас до відновлення ліній з боку цих представників, є гарантована непостачання електричної енергії в Крим до вирішення низки політичних питань, які вони висувають в рамках своєї акції. Для того, щоб їм забезпечити цю гарантію, ми маємо розрізати проводи на всіх чотирьох лініях, на анкерно-кутових опорах, найближчих до місця подій. Після того вони допускають нас до відновлення лінії електропередач. Ми плануємо.
Ви готові виконати такі умови?
Зараз проєкт цього рішення підготовлений, я його очікую з хвилини на хвилину. Після того будемо обговорювати його з іншими зацікавленими сторонами, з міністром і, можливо, з представниками правоохоронних органів.
Тобто це їхня була пропозиція, чи це вже, скажімо так, ну, спільне рішення?
Вчора, позавчора я знаходився там на місці подій. У нас було кілька зустрічей з керівником їх, скажімо так, групи. Ми обговорювали різні варіанти для того, щоб нас допустили добровільно. Ви знаєте, що в п'ятницю була невелика така сутичка, чи як це правильно назвати, з представниками правоохоронних органів, це показували по телевізору. Результатом цього стало остаточне повалення опор і повне відключення постачання електричної енергії в Крим. Для того, щоб запобігти якимось іншим радикальним діям, ми вступили в діалог, просто як представники організації, яка власником цих ліній, яка не хоче, щоб продовжувалося руйнування державного майна, щоб зменшити наслідки, в тому числі і фінансові, для відновлення зазначених ліній. Ми досягли згоди, нам добровільно допустили і дозволили здійснити заземлення останніх двох ліній, які впали вже на ніч з п'ятниці на суботу на неділю, <clears throat> для того, щоб отримати доступ для відновлення, власне, і було проговорено такий варіант, як спільний. Тобто вони бачать, що фізично роз'єднані проводи, але вони роз'єднані там, де це безпечно для лінії, безпечно для людей. Тобто на анкерно-кутових опорах, які тримають на собі тяжіння проводів, тому що розрізати проводи, як це було здійснено кимось, не з наших, ясно, що представників на лінії Каховська-Титан, це досить небезпечно для лінії електропередач, в тому числі, оскільки це тяжіння руйнує сусідні опори.
Ну, цей проект рішення, який ви сказали, зараз з'явиться у вас, от які його наслідки можуть бути, якщо він буде прийнятий?
Наслідки для нас, як для організації, що відповідає за безпечну експлуатацію, це те, що ми зможемо відновити лінії. А стосовно прийняття рішення відновлення енергопостачання в Крим, це вже рішення має бути прийнято кимось, і після того ми зможемо вже з'єднати проводи і здійснити всі необхідні заходи для подачі електричної енергії.
Ну, цей проект рішення, за вашими прогнозами, він буде там, він вступить в дію? Ну, тобто він буде підписаний?
Ви розумієте, зараз досить динамічна ситуація з цього питання, і важко відповісти, з якою гарантією, з якою ймовірністю він вступить в дію. Ми сподіваємося, що якщо вони йдуть на ці пропозиції, якщо вони їх формулюють і готові ставити під ними свої підписи, то вони виконають свої обіцянки.
Скільки потрібно часу, щоб відновити опору?
Один день необхідно повний робочий на те, щоб роз'єднати шлейфи і прибрати залишки ушкоджених опор. Після того для 4 ліній ще 2 робочих дні, максимум 3 робочі дні, для того, щоб завершити монтажні роботи.
Ну, це і є ваша дорожня карта, так, про яку?
Приблизно так.
Тобто це, ну, до тижня.
Тиждень – це абсолютний максимум з урахуванням якихось погодних обставин. Мінімально можливий термін – це 3 робочі дні.
Як ця ситуація впливає на найближчі там населені пункти, на навколишні?
Це магістральні лінії електропередач на безпосередньо навколишні, населені пункти, які знаходяться в цій зоні, вони не впливають. Зараз резервна схема живлення задіяна для Чаплинського і Каланчакського районів. Зараз не сама надійна схема на підстанції Каховська 330, але станом прямо на зараз аварійних ситуацій немає.
Не сама надійна схема, от уточніть, чому не сама надійна, в чому ризики?
Тому що дві лінії 330 кВ, одна лінія 220 кВ, які відходять від підстанції Каховська, вони розімкнені, відповідно, виведення з експлуатації вимикачі, які під'єднують ці лінії до підстанції, і в разі виникнення якоїсь аварійної ситуації на стороні 330 кВ підстанції Каховська або на інших трьох лініях 330 кВ, які до цієї підстанції підходять, то можливі наслідки по відключенню споживачів у Херсонській і Миколаївській області.
А можете уточнити наслідки для енергосистеми в цілому? От той обсяг електроенергії, який споживав Крим, що з ним буде відбуватися тепер? Тобто ви будете розподіляти його по Україні, по решті регіонам, чи зупинятимете певну там генерацію, чи не буде надлишку в системі?
Виробництво електричної енергії здійснюється під споживання, а не навпаки.
Тобто ми регулюємо виробництво електричної енергії в залежності від рівня споживання. Коли втрачається такий великий споживач, який був АРК Крим до 22 числа, ясно, що зменшується обсяг виробництва електричної енергії на всіх електричних станціях. Наслідки економічні полягають в тому, що Крим споживав електричну енергію достатньо рівним графіком, відповідно, це давало завантаження атомним станціям. Вони були розвантажені, і зараз їх обсяг виробництва менший, ніж був до відключення Криму.
Скажіть, от ваш заступник коментував це питання і сказав, що розвантаження електростанцій – це небезпечно. Поясніть, в чому саме полягає небезпека?
Небезпечним є аварійне розвантаження атомних станцій, коли зникає такий великий споживач в момент, так як це відбулося внаслідок падіння лінії. Відповідно, іде перевиробіток електричної енергії, необхідно розвантажити станції. Тобто саме той момент був небезпечним. Зараз станції працюють в стабільному режимі.
З цієї ситуації вийшло нормально, небезпеки немає.
Ну, ви ж бачите,
А скажіть, як довго взагалі Крим може протягнути без української електроенергії?
ну, Крим має частково власну генерацію, вона його задовільняє там на рівні 30% від їх потреб. В денний період, якщо у них буде хороша погода, у них досить великий обсяг можуть давати сонячні електростанції, які були збудовані там свого часу. Зараз погода у нас пасмурна, виробництво на сонячних електростанціях мінімальне, принаймні сьогодні. Тобто вони забезпечені за рахунок джерел постійних, називаємо це так, тобто це стаціонарні станції, теплоелектроцентралі, вітрові станції і сонячні електростанції, десь приблизно на 15% максимум від своїх потреб. З урахуванням тих мобільних установок, які вони декларували, що вони привезли в Крим, вони можуть забезпечувати більше, але у нас наразі немає інформації стосовно режимів їх роботи, запасів палива і таких інших питань.
Ну, Аксьонов вже он там хоче підключати Крим до двигунів суден.
Я думаю, що ці питання краще задавати все-таки не нам.
Ну, все ж таки, у вас якийсь там плюс-мінус прогноз є, от ви ж називаєте відсотки. Чи можете назвати там терміни?
Ми не знаємо, про які судна йде річ. Ми не знаємо, яка у них електрична потужність. Ми не знаємо можливості по їх приєднанню. Тобто це не є тим питанням, на яке можна дати фахову відповідь. Тобто це просто недостатність вихідних даних. Ми бачимо інформацію по тих електростанціях, які були введені в експлуатацію до анексії Криму, і диспетчерська наша отримує цю інформацію. Тому ми бачимо тільки ті дані, які ми можемо технологічно бачити.
Скажіть, а як Миколаївська і Херсонська область, тобто як там з електропостачанням, чи є якісь проблеми і чи всі зараз райони забезпечені?
Ці два райони, які я називав, Херсонобленерго перевело на живлення повністю зі своїх мереж. Тобто наразі потреби в електричній енергії від підстанції «Титан» у них немає. Але знову ж таки, оскільки резервного джерела нема, то в разі якоїсь негоди, яка у нас часто буває, особливо в тих краях, Ясно, що можуть бути наслідки після вимкнення якоїсь кількості ліній чи виходу з ладу якихось підстанцій регіонального значення. Станом прямо на зараз споживачів, які були б знеструмлені внаслідок руйнування ліній на Крим, немає. Але ненадійні схеми, вона в будь-якому разі викликає питання. Тому треба їх відновити з точки зору надійності споживачів в мінімально короткий час.
А володієте взагалі цифрами, там, чи є борги з електроенергію, чи немає боргів
Ви маєте на увазі у кого?
в Криму? У Крима.
Наскільки мені відомо, простроченої заборгованості немає, але це питання краще задати Укрінтеренерго, яка є стороною контракту комерційною.
Чи не було наразі якоїсь відповідної реакції з боку Росії, тобто чи є якісь, скажімо так, претензії до української сторони, чи, можливо, якісь є, скажімо, відповідні санкції, чи щось таке?
До Укренерго поки ніяких санкцій, можливих навіть теоретично, немає.
Тобто, фактично, ну, сьогодні якоїсь конкретної там вирішення питання ви не матимете, поки не підпишете рішення.
Я після того, як ми отримаємо зазначену дорожню карту і отримаємо підтвердження, що ми маємо доступ, вже завтра ми розпочнемо відновлення ліній. Ми сподіваємося, що ми їх відновимо за кілька днів, і я думаю, що цей план буде працювати. Так, впевненість досить висока в тому, що він спрацює. Що стосується прийняття рішення щодо постачання електричної енергії в Крим, наразі немає якоїсь об'єктивної інформації, яким чином це питання може бути вирішене і коли. Якісь ще? Дякую вам.